І всім привіт, з вами я, Даня. Сьогодні ми будемо знімати знову Майнкрафт паркур. Ну, рекомендація на моєму каналі, я бачу, впала на прошлих відео дуже маленькі перегляди були дуже маленькі. Ну, поставте лайк, подивіться відео, будь ласка, я вас прошу. Так, ми вже появились, будемо починати проходити паркур. Перший не був дуже важкий. Так, переходимо до другого. Як я міг так сразу впасти? Ну, нічого. Так, ми вже появились, пробую далі. Тут паркур поважчий, ніж той, тут вже через два блока. Все, що ми побачимо в цьому відео, що я не вмію паркурити. Ну, відео десь буде. Якщо дійти до кінця, я не... Я чесно не знаю, ну десь десять хвилин. Більше не хочеться чогось. Може, ще я знімлю друге відео сьогодні. Надіюсь, хоч це відео попаде в рекомендації, тому що я вже постарався виконувати те, щоб моє відео починало попадати в рекомендації. Ну, я вас попрошу це відео подивитись, вислати з друзям своїм, щоб вони теж подивились, підписатись на канал, поставити лайк і подивитись прошле відео. Вам не важко, а мені приємно. Так, я знов падаю і падаю. Треба буде, напевно, назвати відео, але я не перестаю падати. А ні, таке відео вже було у нас. Я вже так назвав одне відео. Ну, в мене є план, як назвати відео. Ну, ви побачите це, бо ви ж перед тим, як подивитися це відео, ви прочитаєте, як воно називається, потім вже будете дивитися. Напевно. Так. Та ну, знов падаю. Шкода, що я вже інше відео назвав «Я не перестаю падати у Майнкрафт», бо так би все називалось відео «Я не перестаю падати у Майнкрафт». Так. Поки що я дуже добре проходжу, якщо це можна так сказати. З сарказмом так говорю. Так, тут, тут стрибок високий, я вже поняв. Так. Оп. Не получилось. Ну нічого. Я попробую знову. У мене часу багато. Канікули як не як. Так, тут. Та ну. Надіюсь, ми наберемо сто підписників до нового року. Давайте постараємося набрати. Мені буде дуже сильно приємно. І як я обіцяв в одному відео, Бодя обіцяв, він співає вам пісеньку на сто підписників. Якщо набереться до нового року сто підписників, він заспіває пісеньку в якомусь відео. Може, навіть окреме відео вислем. Ну, хочете почути, як Бодя співає, то підпишіться. Це просто заходите на канал, нажимаєте червону кнопочку підписки, щоб вона стала сірою, і все.
Так, ну, я далі падаю, падаю. Якщо ви хочете дізнатися, хто такий Бодік, дивіться мої прошлі відео і дізнайтесь. Ну, в цьому відео порахуйте, скільки я в цьому відео впаду, і напишіть в коментарях, я вас прошу. І напишіть, чому не вистачає моєму відео, щоб вам прям дуже сильно подобалось. Що б я міг зробити краще. Вже це десь третє відео говорю, але переглядів там по вісім, по тринадцять. Якщо того було по сто, по двісті, по триста переглядів, одне майже чотириста не брало, то тут вісім і дванадцять. Так, якщо вам такі подобаються теми, як перебудовка, там, наприклад, я будую те, що там на стіні один малюнок набудований, я його маю той, один в один повторити. То, якщо вам таке цікаво, дивіться поп- попереднє, попе... ну як сказати, ну, через відео назад. А якщо ви хочете, любите такі теми, як виживання на одному блоці, подивіться про попереднє відео. Це була перша частина виживання на одному блоці. Надіюсь, вам сподобається і те, і те відео. І це, надіюсь, сподобається. Так, ну, поки що в мене все погано. Проходити я буду це довго. Ну, надіюсь, я це швидше пройду, чим думаю. В моїй уяві я це буду проходити по всього тридцять хвилин. Ну, надіюсь, такого не буде. Ех, так. Майже зробив на триста вісімдесят, ой, чи триста шістдесят. Не буду рахувати. І застрибнув майже. Та ну, скільки я в цьому відео буду падати? Відео вже йде десь десять хвилин. Вам, звичайно, це йде в два рази менше, бо ускорення було. І деякі моменти я ще вирізав, які вам не потрібні. Бо там або не цікаво, та хоч це все відео, можна сказати, не цікаве. Але ви дивитесь, надіюсь, це відео. І вам воно подобається? Так, на цьому відео я не дуже старався з монтажем. Якщо ви подивились це відео і сказали, фу, негарний монтаж або ще щось, подивіться прошле відео. Мені в цьому відео головне набрати актив, бо по назві, по прев'юшки і по голосу. Бо в рекомендаціях Ютубу, чи, якщо буде дуже сильна перерва в словах, тоді е, відео не може, може менш попадати в рекомендації, тому я так багато говорю. В інших відео, якщо ви подивитесь, я майже слова не говорю. Ну, говорю, але дуже рідко. І якщо ви побачили, я ні в якому разі це не включав креатив і не летів. Я сам чесно проходив, тільки вам не показав.
Чесно й прям причесно. Так, тут а, сині блоки, якщо я не помиляюсь, вони будуть давати ефект прискорення. Так, тут. А... Ой, я стрибаю високо. Є, я вроді би не високо стрибаю. Ну, я впав, як завжди. Я, напевно, в кожному буду падати по двадцять, по тридцять, по сорок раз. Та, та... Якщо ви зайшли по це відео посміятися, вперед, смійтесь! Так як я паркурю, це якась п'ятирічна дитина буде краще паркурити мене. Хоч граю я в Майнкрафт з семи років, а мені вже чи з шести, чесно не пам'ятаю, а мені вже тринадцять, то я вже граю, можна сказати, вже граю шість років або сім. І я тільки що додумався, що можна пробігти, а я стрибав, а там просто пробігти треба, але ще я, якщо ви замічаєте, що я говорю щось одне, а роблю інше, а потім вже це розказую по-іншому, я перше знімаю, потім озвучую. Тому не дивуйтесь, чому я говорю одне, потім переключаюсь на інше, хоча це вже зробив пару хвилин або секунд тому, не дивуйтесь, бо я перше знімаю, потім озвучую, щоб все було якісніше. І якщо тут сидять підписники, які дивились моє прошле відео, я говорив, що я на тисячу підписників куплю мікрофон. Я купив вже мікрофон. Але сумніваюся, що хтось до цього моменту додивився. Думаю, ви вже вийшли на двох-трьох хвилинах. Думаю, на одній вже хтось вийшов. Я психую зараз. Ви б знали б, як я в тоді той момент прям психував, коли це. Побачив, що там ще продовження. Я коли знімав це відео, в мене нерви просто такі були. Я був готовий розбити клавіатуру, стіл викинути за вікно. Ну, всім пока, до нових зустрічей, підписуйтесь, ставте лайки, і це кінець відео.